Як кажуть, ідеальний продукт складається з дрібниць. Тому хочу вам показати і розпакувати генератор WEIMA, як він запакований. Ось заводське пакування повністю можете бачити. І приступаємо до розпаковки. Тут у нас така транспортна дощечка. Так, картонка, ще картонка, щоб бак був цілий, щоб його ніде не придавило. Звичайно ж, іде гарантійний талон. Гарантійний талон на двадцять чотири місяці на цю техніку. Та інструкція з експлуатації. Так, і ось генератор WEIMA. Тому рама має бути гарна, дуже гарні сварні шви розірвуються. В принципі, ми досить давно займаємося цією технікою. Нарікань по саме рамі та по конструкції не було. У нас є органи управління і, звичайно ж, зараз я хочу цей генератор заправити, запустити та перевірити на максимальній потужності.